Днями інтернет-користувачів потішила прем'єра нового музичного відео молодого черкаського колективу «Лампочка». Кліп на пісню «Ребята» вже став популярним у соціальних мережах. Відеоробота здивувала черкаських меломанів креативністю та сміливим образом солістки гурту Юлії Черняєвої. Черкасцям дівчина відома як екс-солістка гурту «Романтика». Чим саме дівчина здивувала глядачів у новій відеороботі, знають наші кореспонденти.
У музичній тусовці Черкас подія. Новий рок-бенд «Лампочка» презентував широкому загалу свій дебютний кліп. Відеоробота отримала назву «Ребята». Незважаючи на зовсім юний вік колективу, а разом вони усього 2 місяці, їм вдалося випустити у світ уже дорослу відеороботу. Слова та музику до пісні написала сама Юлія Черняєва.
Пісня була написана і записана мною до того, як з'явився колектив. І потім, коли ну я просто вже не планувала, що в мене буде група, я просто вже, мабуть, зневірилась в пошуках музикантів і думала, що це буде сольна творчість. Ось, і потім, коли ми вже з хлопцями зібралися, я показала, що в мене є такі записи, і він всім сподобався. Зараз ми його граємо.
Зйомки кліпу тривали 7 годин. Герої ретросюжету – ремонтники СТО. Протягом кліпу між головними героями точиться боротьба за гітару. Родзинкою ж відеороботи стали вуса. Вони були навіть у солістки гурту Юлії Черняєвої.
Это лучшее лето за 20 лет моих.
Найскладнішим було вуса. Половина бюджету нашого пішла на виготовлення вус, вони були зроблені з натурального волосся. І проблема була в тому, що вони весь час відклеювались, і у нас були вже просто там тонни клею під тими вусами. І я думала, що я не зможу ні слова заспівати, тому що вони відразу відпадали.
После клипа я понял, что никогда усы носить не буду. Это ужасно неудобно. Я вообще не знаю, как люди с ними ходят.
Басист Дмитро Замрій говорить, для нього участь у гурті стала ковтком свіжого повітря, адже до того він грав у зовсім іншому стилі. Ідею кліпу, зізнається, сприйняв не одразу.
До определенного момента было тяжело. Как бы лично я хотел какого-то серьезного клипа, чтобы все было там культурно, но меня все настраивали, чтобы было смешно. И когда вот я сказал себе: ладно, уже будет как будет, тогда как-то стало легко. Ну, в принципе, клип получился таким, как его и ожидали. Но на удивление мы очень быстро сработались и сдружились. И это очень помогает нам в творчестве. Ну, у нас, я бы сказал, очень теплые такие отношения.
Проте на досягнутому музиканти гурту «Лампочка» зупинятися не збираються. Нині в соціальних мережах вже активно поширюють акустичну версію нової пісні.
Песенка спета, детка, играет, ребята, и толпы фанатов летят мотыльками на яркие огоньки.
В планах відзняти наступну відеороботу і працювати над живими виступами. Ми зараз готуємо акустичну програму, також програму на повному звуці.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.